Вітаю, колеги! Сьогодні у нас на огляді цифрова наземна станція від компанії Predator. Коротенький огляд, з чого вона складається. Футляр захисний, в якому знаходиться виносний модуль, комплект проводів і монітор. Захисний кейс, в якому зберігається катушка 50 метрів для передачі відеосигналу. Така сама катушка знаходиться і тут. А також захисний футляр для зберігання керувальних відеоантен та з'єднувальних дротів. А зараз приступимо з вами до налаштування, встановлення модуля антен і всіх інших комплектуючих. Для цього вам необхідно спочатку відкрити цей футлярчик. Тут знаходиться виносний модуль, виймаємо його. Далі відкриваємо цей футляр. В цьому футлярі у нас знаходяться керувальні антени, відеоантени і кріплення для ретранслятора, а також з'єднувальні дроти для антен. Беремо кріплення для ретранслятора, виймаємо його звідси і всовуємо його сюди цим кріпіжним елементом донизу, до фіксації. Його можна всунути і так, але зверніть увагу, тоді не буде фіксації тут. Отак. Далі вішаємо його на щоглу. Закріпили. Беремо керувальну антенну згідно тих частот, на яких ви будете працювати. Чіпляємо її так само до щогли. Відверну її від себе, щоб воно мені не заважало. Так, і чіпляємо її сюди. Так, цей пункт ми з вами виконали. Далі. Далі беремо антени відео, знімаємо їх. Виймаємо антенну, натискаємо ці гачки, оці, обережно, і виймаємо антени. Зверніть увагу, антени мають перехідники. Так, і тепер ми ці антени кріпимо з вами от в цих місцях. Продягаємо. Зараз вам покажу на цій стороні. От у нас є. І фіксуємо ці антени от в ці роз'єми на приймачі. Раз. І тут два. Обережно. Це тендітні роз'єми, щоб не поламати їх. Є. Так, тепер беремо дві наступні антени, достаємо.
Чіпляємо ліпучку, виймаємо одну антенну, виймаємо іншу. Зверніть увагу, заглушка повинна стояти на цьому і цьому роз'ємі. Сюди ми зараз накрутимо дроти. Виймаємо дроти, накручуємо їх, беремо інший, накручуємо. І так само одягаємо їх. Одягаємо їх. Один сюди, інший сюди. Надягнули. Ззаді виносного модуля у вас знаходяться роз'єми. Прикручуємо їх сюди. Прикручуємо в очі, бо вони мені нагадують очі. Так. З антенами у нас з вами <coughs> готово. Виставляємо кут, куди вам треба. І робота з футляром у нас закінчується. Тепер ми з вами відкриваємо цей кармашик, в якому зберігаються всі дроти. Виймаємо ці дроти, отак от. Кармашик закриваємо. Відкриваємо отут віконечко на себе. Беремо кабель, продягаємо сюди і висовуємо назовні. І відматуємо необхідну кількість, скільки вам треба до вашої щогли. Цей роз'єм під'єднуємо ось сюди. Не забуваємо закрутити гайку, щоб під вагою кабель не вийнявся. Так, далі наступне. Беремо з цього комплекту дротів з'єднувальний дріт між катушкою і монітором. Тут у вас позначена катушка, тут написано монітор, щоб ви не заплутались. Так само закручуємо гайки і так само вставляємо сюди і закручуємо гайку. З'єднали ви монітор. Далі наступний кабель. Це у нас кабель живлення. У вас дві батареї акумуляторні, ви їх можете розряджати по черзі. Є кабель. І під'єднуйте в будь-який із цих роз'ємів, вони запаралелені і тому дають вам можливість під'єднувати батареї під час роботи. Наступне крок, що нам необхідно з вами, відчиняємо цей футлярчик, в якому знаходиться так само 50 метрів кабелю для виведення відеозображення. Так само відчиняємо віконечко, беремо цей кабельочок, продягаємо сюди, висовуємо і відматуємо на необхідну відстань.
Відмотали. Відмотали. І одягаємо, тепер знімаємо заглушечку. Ці роз'єми дуже тендітні, вони люблять чистоту. І защолкуємо до щелчка. Тут є кнопочка для того, щоб виняти, треба буде натиснути і вниз. Знову защолкуємо оцим віконечком до кнопочки. Вставляю і до щелчка. Є. Так, з цими роз'ємами. Тепер треба цей нам роз'єм, тобто, точніше, цю катушку з'єднати так само з монітором. От у вас катушка 2, і ця катушка у нас 2. В комплекті у вас так само є з'єднувальний кабель двохметровий, тобто не обов'язково прям так рядом тримати цю катушку. Таке саме правило. Це віконечко до кнопки. Вставляємо до щелчка. Ось так. Зверніть увагу, що повинен відбутися ще щелчок. Це віконечко до цієї кнопки. Вставляємо її до щелчка. Так, йдемо далі. Наступний дріт у нас це для окулярів. Для живлення окулярів. Живлення окулярів вставляємо сюди. Є. І ще один дріт для виведення зображення на окуляри. Це ми вставляємо сюди. Колего, я вас попрошу принести окуляри. Ми з вами під'єднали кабель живлення для окулярів і кабель для виведення зображення HDMI. Тепер його необхідно всунути в ваші окуляри. Всовуєте сюди і всовуєте сюди. Вмикаємо окуляри ваші і переводимо їх в режим HDMI IN. Натискаємо це коліщатко один раз. І зверніть увагу, у вас там HDMI IN. І натискаємо. Все. Пускай вони у нас знаходяться і очікують нас. Далі, що нам треба зробити з вами, останній кабель, який треба, це кабель до нашого пульта керування. Вставляємо і вставляємо вашу радіоапаратуру. Обережно защелкаємо. Наступне правило. Спочатку заживлюємо нашу станцію, а потім включаємо пульт. Натискаємо кнопку. Заживили станцію. Тепер натискаємо цю кнопку і включаємо монітор. В комплектацію у вас буде входити пульт, а так само ви зможете керувати меню за допомогою цих кнопок. Я буду це здійснювати з пульта, бо мені так зручніше. Для того, щоб обрати, наприклад, режим виведення зображення, вам треба натиснути кнопку Input, там вона називається Source. Обираєте джерело. Зараз у нас це джерело HDMI. І зображення у вас з'являється аж OSD. Зараз мій колега включить дрон, і ми вже побачимо повну картинку. Вмикаємо дрон і після цього вмикаємо пульт.
Так, тепер, колеги, наша з вами задача налаштувати пульт, щоб ми могли з вами керувати меню. Як це робиться? Як тільки ви під'єднали наземну станцію, на протязі 2 хвилин у вас буде можливість приєднатися до веб-мережі нашого ESP-контролера, який керує цифровим відеоприймачем. Для цього я зараз потушу наземочку, потушу пульт, візьму телефон, підготуюсь до цього. Так. Включаємо з вами наземочку. Включаємо екранчик. Так. Як тільки ми включили наземку, з'являється мережа Predator Digital. Так, натискаємо на неї, з'єднуємось. Заходимо в будь-яку пошукову систему. Набираємо IP-адресу 192.168.4 і одиничка. Натискаємо "Перейти" і потрапляємо з вами в веб-додаток для керування меню цифровим відеоприймачем. Він працює, бачите, по аналогії з пультом, тобто кнопки інтуїтивно зрозумілі. Якщо натиснути кнопку ОК, то ви попадаєте в меню цифрового відеоприймача. Кнопками вверх, вниз, вправо, вліво ви можете рухатись по меню. Кнопкою ОК ми заходимо під меню і обираємо нужні нам і вибираємо налаштування. Для того, щоб вийти звідси, ви натискаєте кнопку назад. Ну, на крок назад. Для того, щоб забіндити дрон, ви натискаєте кнопку Bind. Зараз у мене дрон забіндений, тому я це робити не буду. Для того, щоб здійснити запис, ви натискаєте кнопку REC. Бачите, з'являються ті червоні крапки на моніторі. Це є ознакою, що відеозапис почався. Щоб його відключити, ви так само натискаєте кнопку REC. Але не завжди у вас буде можливість мати зв'язок з ESP-шкою, якщо будете в глибокому укритті. Для цього ми розробили можливість керувати ESP-контролером через пульт керування. Для цього вам треба натиснути кнопку налаштування. Натискаємо, і ми потрапляємо з вами в можливість веб-додаток, де ми можемо налаштувати вашу апаратуру, а точніше вказати канал, з якого будете заходити в меню. Обираєте на вашій апаратурі будь-яку кнопку, яка це буде. Тут ставимо канал. Ну, давайте, наприклад, це буде у нас 16 канал. Я натискаю "Зберегти". Все. І можемо від'єднуватись від.